Більше року кропіткої праці, купа нововведень і сотні виправлених багів, щоб нарешті можна було сказати ці два чарівні слова: SoftWind, release. Якщо зовсім коротко, то SoftWind – це всеосяжна збірка модів, чи вірніше навіть альтернативна версія, основною метою якої є повернути в Minecraft ту саму атмосферу, яку ми з вами могли відчути колись. Коли Minecraft був простим, але водночас суворим, коли генерація надихала на бажання наповнити світ своєю присутністю, коли всі складові гри відповідали єдиному унікальному стилю. Але це якщо зовсім коротко. Тому зараз ми детально заглибимося в нюанси збірки, її найсильніші сторони, згадаємо історію її створення і навіть поговоримо про причини того, чому тобі варто спробувати SoftWind. Над відео працював Gedz, мостіться зручніше, а ми тим часом починаємо. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року на своєму каналі я опублікував трейлер до першої версії SoftWind, який повторював офіційний трейлер Minecraft. Я зробив трейлер таким навмисне, бо «Легкий вітер» з самого початку і планувався як духовний наслідник старих версій гри і як альтернатива новим версіям. Але не те, щоб ця ідея відразу зазнала успіху, бо перша версія «Легкого вітру», як я можу зараз судити, була досить спірною. Тоді в мене ще не було такого досвіду і такого чіткого бачення кінцевого продукту. Я просто намагався запхати все те, чого мені не вистачало. Як технічний Tech Reborn, так і фентезійний сутінковий ліс. Підписники деколи навіть жартували, що SoftWind – це просто техномагічна збірка. Однією з основних фішок першої версії «Легкого вітру» була система прогресії. Тобто з самого початку виживання гравець був дуже обмежений, і щоб мати змогу користуватися ігровими механіками, потрібно було качати відповідні навички за накопичений досвід. На той момент це було найкраще рішення, яке прийшло в мою голову, щоб уповільнити гравця і підштовхнути його до більш розміреного способу гри, змусити його неспішно проходити всі етапи виживання, навіть такі, які зазвичай гравці обходять стороною. Насправді відмова від поспіху нового Minecraft – це один з основних елементів, які лежать в самому ядрі всієї збірки. І якраз суцільна тіктокофікація останніх оновлень і підштовхнула мене до розробки подібного проєкту. Через кілька днів після публікації трейлеру я випустив першу серію одноіменного летсплею на цій збірці, в якій я і знайомив глядачів зі всіма ігровими нюансами. І все було просто чудово.
Привітик! Біля мікрофону Gedz, збірка SoftWind, і це початок нового, неймовірного, ультимативного. <laughs> Ну добре, початок летсплею, <laughs> але на модифікованій збірці. Тоді через SoftWind про мій канал дізналося багато нових людей, яких зацікавила та ідея, яку уособлювала собою збірка. І хоч SoftWind тоді ще був в максимальній alpha, справи йшли дійсно непогано, аж до моменту, поки все це не зазнало неочікуваної катастрофи. Мій обліковий запис Microsoft хакнули, взламали, крякнули і заволоділи нечесним шляхом. В спробах його відновити і отримати доступ до своїх файлів я виявив, що сейв світу, на якому я записував летсплей, було пошкоджено, він більше не запускався і не підлягав відновленню. Резервних копій я тоді не робив, тому мені довелося завершити той самий перший летсплей по легкому вітру. Тоді це стало для мене серйозним потрясінням, але я сприйняв цей поворот долі як можливість переформатувати SoftWind повністю і дати йому нове життя. Так і почався beta-етап розробки з новим набутим досвідом і вивченими помилками. Протягом цього етапу легкий вітер був зібраний з нуля на новішій версії Minecraft один крапка двадцять крапка один. Також варто зауважити, що саме під час beta ідея та ціль легкого вітру набули чіткої форми. Відтоді до розробки долучилася ще одна людина, з якою я чисто випадково познайомився в інтернеті ще за часів існування телеграм-чату ВУ Андрій або Андрійко шістдесят дев'ять. Спочатку я звертався до нього тільки в деяких найскладніших для мене моментах розробки, але з часом його внесок в легкий вітер став настільки вагомий, що він досить швидко став повноцінним співавтором цього проєкту. Ну тепер, Андрій, розкажи, що чому саме ти вирішив приєднатися до розробки, що тебе підштовхнуло?
Так, мене підштовхнуло кілька причин. Перше, мені просто по кайфу от, е, допомагати людям і слухати, як вони кажуть: "О, бляха, реально класно, дякую". Друге, мені жорстко сподобалась тематика Софтвінду, тому що новий майн — це типу фу. Типу в планах от того от майну, який всі звикли, який був, типу новий майн то вже не то. А SoftWind, він якраз повертав почуття отого старого майну, оці кайфові почуття. Це друге, чому я хотів, щоб ця збірка вийшла, от якою вона вийшла. І щоб вона взагалі вийшла. І третє, це була гарна можливість почати вчити Java.
Ну і це не, не було такого, що я там тебе до чогось примушував, заставляв, ні, це все, це добре, це ти маєш озвучити.
Ні-ні-ні, то я сам. На початку, здається, навіть було таке, що, що я сам казав, давай поможу. З тим от, з тим от.
Добре, ми це, ми це задокументували і, і залишимо в історії, то всі, щоб всі знали.
Добре.
Я нікого ні до чого не змушував, то все на, на добровільній основі.
То все те.
З власного бажання.
Добре, добре. А скажи мені ще, який момент в SoftWind, ну от за що він тебе найбільше чіпляє, що тобі в ньому найбільше подобається?
М, Текстури.
Текстурки.
Так. Текстурки і геймплей.
Ну та.
Ну і генерація. То там все, бляха, класно. Я, я не можу щось одне виділити.
Ти просто назвав, ти просто назвав все. Ти просто назвав все, що є в SoftWind.
Ну, так розумієш, от я назвав все, тому що забери щось одне з того, то вже не SoftWind. Типу, забери текстурки лише з текстурки нових версій, ні. Забери генерацію, ну, теж ні. Забери моди, там, ну, верни біг вже теж не то. Я тому і назвав все.
Тобто, якщо узагальнити, то тобі подобається, що воно все дуже добре збалансовано між собою і пов'язано.
Yes, то виглядає от як цільна гра. Не типу просто бро навалив модів, текстурпаків награйте. Ні, воно все зв'язано.
Отже, з передісторією ми трохи розібрались. Тепер поговоримо про найважливіші моменти, які SoftWind може запропонувати. Перше, що побачить гравець після того, як створить світ, це змінена генерація. Світи нових версій Minecraft з кожним оновленням віддаляються від того, що любили гравці колись. Не буду довго зациклюватися на цьому моменті, бо в мене є ціле окреме відео на тему генерації майну. Там я детально описав і передав всі нюанси. Можете глянути. Генерація світів в SoftWind повністю перероблена в сторону казковості та унікальності. Ми відійшли від концепції реалізму, яку зараз пропонує новий Майнкрафт, і яку особисто я вважаю неймовірно нудною. Зняли температурні обмеження з біомів, так що тепер цілком можливо знайти місце, де зустрічається пустеля з засніженою тайгою. Деякі біоми були перероблені під загальний візуальний стиль, а також були додані нові. Наприклад, болотиста місцевість, лавандовий ліс, осінній ліс і так далі. До речі, кілька біомів були видалені з гри повністю через невідповідність загальній атмосфері, як от, наприклад, темний ліс або Deep Dark і все, що з ними пов'язано. Під час гри вам неодмінно будуть зустрічатись неймовірної краси пейзажі, які, можливо, деколи і будуть виглядати дещо божевільно, але я вважаю це повноцінним плюсом, так як в гравців буде стимул переробити оточуючий їх світ під своє бачення. Селища й селяни також потрапили під прес легкого вітру. Після оновлення Minecraft один чотирнадцять Village and Pillage поселення жителів зазнали змін, які надзвичайно негативно впливають на геймплей. По-перше, самих селищ стало занадто багато.
По-друге, в селах стало занадто багато луту. По-третє, надприбуткові вигідні торги з самими селянами. І по-четверте, занадто розвинута селянська архітектура. Тобто гра пропонує повноцінні завершені селища, які не хочеться розвивати чи перебудовувати, їх хочеться тільки пограбувати, вкрасти селян на ферму заліза та трейдхоли. Насправді це, ну, теж велика окрема тема, про яку в мене чисто випадково є відео, можете глянути теж. Але в SoftWind ми пропрацювали всі ці моменти. І замість того, щоб банально повернути в гру ті села, які були до один чотирнадцять, ми пішли іншим шляхом. Ми повністю їх переробили, як селян, так і їх архітектуру. Тепер села виглядають просто, ніби частина генерації. Стиль будівель грубий та прямолінійний, але як же він надихає на те, щоб взяти все в свої руки і творити. Були видалені халявні джерела їжі, тож простого старту виживання не варто чекати. Селяни, в свою чергу, стали шіпменами, по аналогії з пігменами, які живуть в Незері. Я подумав, що було би весело зробити расу людиноподібних овець, що оселилися в Оверворлді. Торги теж були перебалансовані, тому тепер неможливо отримати таку кількість профіту від розторговування селян. Між іншим, зачарування ремонт, заради якого більшість гравців і тримали бібліотекарів, було повністю вирізано з гри. Піледжери, в свою чергу, теж були видозмінені, як і їх структура, а механіка рейдів на поселення була видалена. Також дуже важливий момент. В шіпменів в будинках генеруються їх власні особливі ліжка, на яких гравець не може спати. За ліжка окрема подяка Зеросу. Здавалося б, ну і що такого? Три овечки, три дошки і ліжко готове. А от тут то ми якраз і підійшли до наступного важливого нововведення. Крафт ліжка теж зазнав змін. І тепер, щоб його змайструвати, на додачу до вовни і дошок, гравцеві буде необхідно здобути тканину, яка падає виключно з зомбі і підземних урн. Але з урн дуже рідко. Взагалі, фішку з тканиною я підгледів, так би мовити, адаптував з модифікації Better Than Adventure для beta один сім три. Ця механіка так чудово вписується в гру, що я не міг її не запозичити. Згадайте, як ви грали в Minecraft колись, коли він був для вас новий і незнайомий, і далеко не завжди відразу в першу ніч ми могли змайструвати ліжко. Доводилося ховатися під землю, тікати від мобів, звитяжно рятувати своє життя, щоб не втратити той невеликий прогрес, який було здобуто протягом дня номер один. Так і в Софтвінді.
Для того, щоб мати можливість пропустити ніч і поставити спавнпойнт, гравцю доведеться пройти через певні випробовування, проявити хоробрість і зустрітися віч-навіч з монстрами перших ночей. Розвинувши ідею з тканиною, ми інтегрували її і в інші крафти. Так, для того, щоб змайструвати шкіряну броню, потрібно також використати тканину. А для того, щоб зробити залізну, потрібно спочатку зробити шкіряну і використати в крафті вже її. Ця система прогресії була створена, щоб знову ж таки трохи уповільнити гравця, дати йому стимул досліджувати ті частини гри, які він раніше не досліджував. От коли ви востаннє робили шкіряну броню? А перед цим? Ага, так і запишемо. А в легкому вітрі її необхідно буде змайструвати, для того, щоб просунутись далі по крафтах. Я вже згадував, що в alpha-версії SoftWind була система прокачки рівнів для розблокування тих чи інших ігрових елементів. Зараз я дивлюся на цю систему як на занадто жорстку, така, яка занадто сильно зв'язує гравцеві руки і обмежує його. На щастя, мені вистачило розуму від цієї системи відмовитися. Тепер же прогресія присутня саме через крафти, і це відчувається менш нав'язливо і набагато більш гармонійно. Ще одним елементом цієї прогресії є неможливість добувати глибосланець без діамантового кайла. Тобто вся площина світу нижче нульових координат стає доступна гравцю тільки після добуття діамантів. До речі, не намагайтеся розторгувати коваля на діамантові інструменти, жоден селянин не продає таку імбу. Є всього три можливі варіанти провернути всю цю махінацію. Перший і найбільш очевидний – це шукати діаманти над діпслейтом. Так, це дуже довго і важко, хоч діаманти й починають генеруватися ще з шістнадцятої висоти, але знайти їх вище нульових координат – це завдання з зірочкою. Другий спосіб – це намагатися знайти діаманти в скринях в структурах, але частота генерації структур досить сильно порізана, і гравець буде зустрічати їх рідше. І третій варіант, найбільш реалістичний і найвеселіший, як на мене, це знаходити печери, які будуть вести на мінусові координати, шукати в них відкриті діаманти і підривати їх за допомогою Т Н Т, бомб, ну або кріперів, так. До речі, стосовно кріперів, в Софтвінді ці зелені істоти становлять набагато серйознішу загрозу, ніж в ванільному Майнкрафті. Заради того, щоб повернути їм те відчуття небезпеки і ту репутацію, яка в них була тоді, коли ми з вами ще не вміли так добре грати в Майнкрафт, Їх штучний інтелект був змінений. Тепер кріпери будуть відчувати вас за стінами і шукати найефективнішу дорогу, щоб зустрітися з гравцями віч-навіч. Також радіус їх чуття стосовно гравця було збільшено, а під час атаки вони будуть намагатися настрибнути на свою ціль. З кріперами тепер буде весело, це я можу обіцяти. Надважливою складовою вайбу того самого Minecraft є текстури. Всі текстури збірки були перероблені під стиль старих версій, тому більше ніяких мильних джапівських текстур. Блоки, моби, предмети – все було видозмінено, щоб занурити гравців в атмосферу beta Minecraft. Також, так само як в beta-версіях гри, в SoftWind неможливо бігати. Якщо для гравця існує необхідність швидше пересуватися, то він може скористатися конями, зіллями швидкості чи збудувати маяк на відповідний баф. Відсутність бігу справді дарує супервідмінний геймплей, в якому на перше місце виходить насолода ігровим процесом, а не банальний спідран. І це дійсно дуже освіжає, особливо після поспіху нових версій. Коли в гравця більше немає змоги тікати від проблем, він починає дивитися на гру зовсім по-новому. Їжа теж більше наближена до того, як вона працювала на beta-версіях. Здебільшого вона стакається по одній штучці, але деякі види їжі стакаються більше. Наприклад, бутерброди можна стакнути до трьох. Так як бігу більше немає, то більше немає і голоду, а вся їжа відразу відновлює здоров'я. В цілому, якщо ви дуже вмілий гравець, то ви можете довго обходитись без потреби в їжі. Відсутність голоду також зводить на ні і ефект голод, який накладає на гравця гнила плоть в ванілі. Але не переймайтесь, ми знайшли мертв'ячині цікавіше застосування. Гнила плоть тепер виконує функцію наживки для риболовлі, і спроба порибалити не буде успішною, поки гравець не візьме в вільну руку гнилу плоть і не наживить її на вудку. Тож, нарешті можна забути про скрині, вічно заповнені трупними стейками. Знову ж таки, спасибі Зерусу за цю механіку. А от чим у гравців точно не будуть забиті скрині, то це залізом, яке в легкому вітрі є дуже-дуже цінним ресурсом, бо ферми заліза на големах більше не працюють, метал з них більше не падає. Все залізо доведеться добувати власними руками. Доведеться спускатися в шахту і займатися майнингом. Хто би міг подумати, що треба буде майнити в грі, яка перекладається буквально як шахтарське ремесло. Натомість мідь була вирізана з гри повністю, а всі важливі речі, які з неї крафтились, тепер крафтяться з золота.
Ще одна кіллер-фіча Софтвінду – ендерлінза. Добувши одну перлину енду, гладкий камінь та скло, гравець отримує доступ до ізометричної камери і бляха, це та фішка, якої мені завжди неймовірно не вистачало в ванільному майні. Роздивлятися свою територію і будівлі, і робити скріни з висоти пташиного польоту – це дорогого вартує, тому не забувайте обов'язково нею користуватись. Також її дуже корисно брати з собою в подорожі, щоб орієнтуватись на місцевості. Зазвичай для цього гравці використовують координати на еф три, але вони були вирізані звідти і перенесені в компас. Тобто, щоб бачити координати, обов'язково потрібно носити його з собою. Ну або можна скрафтити атлас, купу карт і об'єднати їх в вікні крафту. І стати конкретним таким картографом квадратного світу. Але не забувайте, що атлас працює доти, доки в нього є порожні мапи. Ну і звісно, вишенькою на торті став вимір раю. Культова модифікація, яка для багатьох стала настільки рідною, що вже відчувається невід'ємною частиною Minecraft. Нові данжі, моби, боси, інструменти та броня чекають на гравця, щоб подарувати йому незабутній досвід. Звісно, райські предмети, які ламали баланс або просто не вписувались в загальну концепцію, ми вирізали, переробили деякі текстури під загальну стилістику і залишили тільки те, що вписується в Minecraft найбільше. Подорожувати Аезером після ворожого пекла – це справжня насолода, яку кожен мусить відчути хоча б один раз. Взагалі, в Софтвінді присутня ще величезна кількість дрібничок, як корисних, так і просто фанових. Я, наприклад, вже досить важко уявляю собі дослідження печер без рогатки, якою можна запускати смолоскипи, золоті труби для транспортування ресурсів, скляні рамки, обсидіанова плита, яка реагує тільки на гравця, і багато, багато чого ще. Перелік всіх доступних предметів можна побачити, натиснувши контрол плюс О в інвентарі. На кожен предмет, який вас цікавить, можна клацнути і подивитися, з чого він крафтиться. Головна ціль легкого вітру полягає в її відсутності. В збірці немає гайдбуків чи квестів, тобто це чистий experience найдивовижнішої пісочниці, якою Minecraft і був колись. Якщо говорити про цілі сучасного Minecraft, то зараз зазвичай це елітри і незеритова броня. Це важливий момент, тому наголошу на ньому додатково. Елітри в Софтвінді є, але бустити себе феєрверками під час польоту неможливо, можна тільки планерувати. Так як фантоми вирізані з гри, то ремонтувати елітри можна за допомогою ведмежої шкіри. Незерит же замінений на рубіни, і рубінову броню створити набагато складніше, ніж незеритову. Це займає стільки часу, що я взагалі не раджу таким займатися. Діамантової вистачає з головою.
Отже, те, як ви будете грати в легкий вітер, залежить виключно від вас. Найголовніше тут отримати задоволення і приємно провести час, хоч наодинці, хоч з друзями. В збірку вшита модифікація, яка дозволяє приєднуватися до світів без додаткових махінацій. Просто потрібно відкрити світ для локальної мережі, скопіювати випадковий порт, який вона згенерує, і дати його людині, яку ви хочете запросити до себе. І все. Незабутня мультиплеєрна пригода гарантована. Я можу впевнено заявити, що SoftWind вийшов правильним, що він вийшов чудовим. В ньому немає нічого зайвого, а все, що додане нове, здається таким, ніби його дійсно додали в гру старі добрі моджанги ще до продажі компанії Microsoft. Часто, коли хтось розробляє подібний проєкт, то з часом стає дуже важко зупинитися, тверезо подивитися на загальну картину і сказати: «Досить, ми зробили все, що було потрібно, але ми змогли це сказати». Проєкт, праця над яким зайняла більше року, завершена. І я дякую всім, хто підтримував мене на цьому шляху увесь цей час, всім своїм глядачам і особливо своїм донаторам. Знайте, що без вас, особливо без донаторів, <clears throat> так, все це не було би можливе. Тому ви можете повноправно вважати себе причетними до створення SoftWind. І хоч історія розробки закінчилася, але історія SoftWind ще далека до свого завершення. Над легким вітром працювали Гедз і Андрійко. Подяка за особливий внесок в розробку Зеросу та Діджей Прайму. Спасибі за перегляд.